Такі сьогодні зміни. Пишіть, як вам. І вгадайте, що я ще зроблю. Звісно, обираю новий догляд за волоссям. Так що залишу вам десь тут, мабуть, тут посилання або фото масочки, яку мені порекомендувала майстер. І після неї волосся таке приємне і м'яке, тож теж рекомендую. А далі візьму вас на закупку продуктів, бо їдуть гості, потрібно поповнити запаси. Так що не перемикайтесь, щось купимо і щось смачненьке приготуємо. Всім привіт! Це вже наступний день, якщо чесно. Вчора не було якось часу щось знімати. Ну, брешу, зняла маленькі кусочки, як готувала, але не було часу і бажання щось розповідати, щось більше знімати. Бо ще така погода, що дуже прохолодно, якось різко стало, вже ходили в шортах, а зараз знову в зимових куртках, і це і сонця немає. Ну, це нормально для Варшави, але організм не звик, ще не встиг звикнути, мабуть, та й, мабуть, ніколи не звикне до такого. І це дуже впливає на настрій і на продуктивність, нема бажання щось робити. Тим паче в такому темпі, як зараз, що багато чого навалилось, і треба це якось встигнути зробити, бо, до речі, скоро відпустка, поїдемо кое-куди, побачите куди. Мабуть, вже навіть в наступному відео побачите, так що слідкуйте. А вчора сходили, скупили, швиденько прибрали, приготували, вставлю вам маленькі кусочки зараз, що готували.
І знову, до речі, маємо піжамки на відправку також з вами. Візьму вас з собою, відправимо знову. І треба ще, хочу перерахувати свої піжами, бо треба ще щось дозамовити, доробити і, ну, взагалі оновити залишки актуальні, щоб були, бо так зручніше, ніж кожен раз, коли хтось замовляє чи питає, <clears throat> ходити, дивитися, що є, чого немає. І взагалі я таке не люблю. Треба, щоб все було <laughs> чітко і зрозуміло. Так що треба то зробити. А ще хочу вам трошки пожалітися, порекомендувати, щоб ви так не робили та вчились на моїх помилках. Бо якщо ви довгий час не ходите до психолога, або, ну, я думаю, ви вже багато де за це чули, але я скажу і від себе також, можливо, це хоч на одну людину вплине і їй не буде потім погано і буде все добре, то, значить, недаремно я це скажу. Що краще не кидайте сесії з психологом і не робіть великі перерви, бо я зробила перерву майже рік, і воно якось нагребло все в один момент. Ну, воно так, навірно, може і має бути, коли багато чого навалюється, і ти не маєш куди якісь емоції, та й часу взагалі немає, куди ці емоції виплеснути, якісь ситуації, то треба ходити постійно до психолога, так що я знову оновлюю це і вам рекомендую теж постійно, хоча б там раз в тиждень, та хоча б раз в місяць ходити. Це вже краще, ніж нічого. Бо якщо не ходити, то потім може нагребсти, і все ото, що ви час намагалися бути максимально продуктивними, то потім будете після цього максимально продуктивного часу багато лежати і не бажати, що будь-що робити, бо просто не буде сил. Але маю надію, що от уже от скоро буде відпустка, і цей відпочинок повпливає добре, і повпливає добре те, що відновлю сесії з психологом, і повпливає те, що на вихідних вже буде все-таки плюс 25, а не як зараз плюс 3 і зимові куртки. Це <laughs> мені не підходить і не подобається. Так що чекаємо. І, до речі, вже прийшла посилочка маска, за яку я вам вчора казала, дуже швидко, тому зараз з вами розпакуємо. До речі, дуже дивно запакували цю маску. Ось бачите, коробочки не було більше, чи що. <laughs> Але головне, що ціла доїхала, так що нормально.
Ціла.
І, звісно, потрібно їх полопати, куди без цього, всі так роблять, мабуть. Але це ще не все, ще прийде одна посилочка, теж з засобами для волосся, там будуть інші спреї, масочки для білого <laughs> волосся. Тож, якщо вам буде цікаво, то зніму ще відео, додам або в наступне, або в якесь відео додам кусочок про засоби для волосся. І ось тут маю <laughs> залишки піжамок такі. Тут тільки чорні, трошки таких, таких. Тут більш теплі, і тут літні також теплі. І є ще там в іншій шафі також ще піжамки, тож треба це все перерахувати і повернусь до вас. Сьогодні посилочка об'ємніша, тож вже пакуємо в таку коробочку велику. І вже не червона піжамка, а комплектик чорний. Тут халатик, маєчка і шортики. І знову всі наклеїчки. Вже все, посилочка спакована, ну тільки зараз її закрию і скотчиком обмотаю, і то все. Я вже як амбасадор інпосту і всіх фірм <laughs> для відправки в кожному відео про інпости виходить, показую вам їх. І, до речі, треба ще переробити манікюр, бо це вже щось таке. А ще сьогодні є трішки роботи. Ну, я вам вже казала, нічого не змінилось за цей час. Тож трошки послідкуйте, <laughs> як я працюю.
І ще хотіла поділитись з вами такою думкою щодо зйомки відео. Мабуть, багатьох, на мою думку, мотивує зйомка відео саме заробітком або відомістю, впізнаваністю. Але особисто мене мотивує те, що таким способом йдеш в якийсь страх і позбуваєшся його, перестаєш так сильно соромитись. Ну, навіть якщо <laughs> не сильно соромишся, але стаєш більш розкутий ніби. Тому це моя ціль. І подивимось, що з цього вийде. То, мабуть, все. Так що пишіть свою думку в коментарях, який формат відео вам більше подобається. Більш довгі відео потрібні, чи такий формат теж окей, і вам все подобається. Це для мене важливо. І дякую за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтесь.